Привіт, друзі! З вами Кеп Steam Pirate, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як пройти восьму пригоду Вісник полум'я на 100%. Також я покажу, де ховаються всі розвідники капітана Пендрагона, а також де загубив свої щоденники Пустун Джим. Пригода починається знову у Ларіни. Підійдіть до входу в таверну і поговоріть з нею. Вибираємо пункт «Почати пригоду». З'явилися чутки, що нещодавно побачили Пустуна Джима, за яким дуже давно ведуться пошуки. Ларіна просить прибути до Бель за подробицями. На хребет обманщика, квадрат S11. Бель перебуває в прихованій печері. Щоб відчинити двері, ліворуч від каменю буде важіль. Бель чекатиме на вас всередині. Поговоривши з нею, ви завершите пролог. В діалозі обираємо продовжити пригоду. Тим самим починаємо другий розділ. Бель розповідає про те, що Джим був помічений в дьявольській глотці. І ніхто не знає, чого варто очікувати від нього. У самій дьявольській глотці теж відбувається щось недобре. Сейсмічна активність регіону спала на нівець, і всі вулкани перестали вивергатися з невідомої причини. Бель відправляє нас до сера Артура Пендрагона, який чекає нас на північному березі дьявольської спраги, квадрат W21. Дійшовши до північного берега диявольської спраги, бачимо Кепа. Пендрагон розповість, що знайшов деякі докази і видає нам містичний ліхтар, щоб ми їх могли побачити. Тут уважно, на кожному наступному етапі, аж до закінчення пригоди, вам буде потрібно розмовляти з Пендрагоном, щоб той вказав вам дорогу, куди йти далі. Не поговоривши з ним, ви не помітите наступні докази. Як тільки ви отримали ліхтар, розверніться і підніміть його. Огляньте берег. Перший спогад відтворено. Тут же на північній стороні, в тому місці, де ви отримали ліхтар від Пендрагона, підсвітіть камінь і ви побачите першого розвідника. Пендрагон відправляє до берегової лінії, звідки видно вихід із серця вогню. Ті, хто проходили цей Telltale, пам'ятають, що вихід знаходиться на північно-західному березі. Піднімаємо ліхтар, оглядаємо берег і другий спогад відтворено. Із слів Пендрагона ми дізнаємося, що прихвост Джим вирішив утекти з дьявольської спраги. Він вирушив на південну берегову лінію. Піднімаємо ліхтар, оглядаємо берег, третій спогад відтворено. В цьому самому місці зачекаємо другого розвідника. Пендрагон видасть нам копію карти Пустуна Джима, яка веде до скарбниці попелястих просторів, квадрат V23. Хрестиком позначено місце розташування тотема, а малюнок сонця – це місце знаходження скарбниці. Викопавши тотем, тягнемо його на вершину острова, в північно-західній його частині.
Тут знайдемо прохід вниз. Капітан буде нас чекати перед входом в скарбницю. Навпроти входу побачимо останнього розвідника на камені. Вставляємо тотем в його нішу, і скарбниця відчинена. Всередині запалюємо жаровні, після чого на нас чекатиме черговий спогад Джима і загадка. У цьому спогаді прихвост Джим переміг сам себе лише однією думкою – смертю для палаючого серця. Кімната розписана кістяними рунами, кожну з яких можна прочитати. Вам потрібно знайти 4 руни – смерть, для, палаюче, серце і виставити їх зліва направо на колонах. Виставивши руни на колонах правильно, натискаємо на кнопку на алтарі. Відкриються секретні двері, за якими буде підказка з подальшою метою пустуна Джима. Не спішимо покидати скарбницю, тут біля алтаря буде лежати перший щоденник. Читаємо до кінця, щоб він зайшов в досягнення. Не забудьте на виході зі скарбниці поговорити з Пендрагоном. У згортку зазначено, що Джим вирушив на Кремнієвий півострів, квадрат W14. Він висадився на південно-західному березі. Піднімаємо ліхтар і оглядаємо берег. П'ятий спогад відтворено. Поговоривши з капітаном, дізнаємося, що Джим і його новий супутник вирушили до гробниці Палаючого Серця. Сама гробниця розташована в північно-західній частині острова. Біля входу в гробницю ви знайдете шостий спогад. Після цього поговоримо з Пендрагоном, щоб він відчинив вам прохід далі. Всередині нас чекає останній доказ Палаючого Серця. Поговоріть із Пендрагоном, щоб дізнатися підсумки розслідування. Розвертаємось на 180 і чекаємо другий щоденник Джима. Тепер можна повертатися назад до Бель і повідомити їй про все, що ми дізналися. Поговоривши з нею, ми завершимо другий розділ. Третій розділ починається у Бель і стає доступним одразу ж після виконання другого.
Вирушайте на фортецю розпеченого піску квадрат Z11 і зупиніть вісника полум'я, поки не пізно. Я не буду показувати саму битву, бийтеся з вісником полум'я і після битви вирушайте в скарбницю фортеці розпеченого піску. У середині скарбниці буде тіло палаючого серця, пендрагон і бонусні нагороди у вигляді скарбів, які ви можете продати найближчому форпості. Справа від входу вас чекатиме останній щоденник. Поговоривши з Пендрагоном, вирушайте назад до Бель і завершіть главу. Проходження пригоди завершено. За проходження пригоди ви отримаєте камзол шви прихвоста. За виконання всіх діянь ви отримаєте звання Гаситель полум'я. Ну і наостанок хочу нагадати про наш Discord. Тут ти зможеш реалізувати себе наповну. Тим паче нас уже 1300 піратів і піраток. Приєднуйся, посилання під відео. Маленьке прохання, підпишись на мій канал і залиш лайкосик. Це буде найкраща для мене нагорода. Ну а я, як завжди, по традиції бажаю тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей, друзі!